Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви дивитесь новини «День за днем» і про головні події останнього дня зими розповім вам я, Павло Іванов, сурдопереклад Лілія Савицька. Сьогодні у випуску. Раду регіонального розвитку Кіровоградської області відвідав президент України Петро Порошенко. Як кандидат у президенти зустрівся з виборцями. Водії сто тринадцятої маршрутки у Кропивницькому скаржаться на затори біля міграційної служби через припарковані біля дороги машини. Банани, інжир, лимони, шоколадні апельсини та інші тропічні рослини вирощують в Чорноліському лісовому господарстві. Далі про ці та інші події детальніше. Раду регіонального розвитку Кіровоградської області відвідав президент України Петро Порошенко. За словами керівника організаційного відділу обласної адміністрації Олександра Стусяка, на регіональну раду запросили понад вісімсот людей. Серед них представники органів самоврядування, голови райдержадміністрації, районних рад, керівники підприємств, депутати, поліція. В обласній філармонії на президента чекали о десятій годині. Люди почали збиратись за півгодини, шукали себе в списках запрошених. Далі проходили через рамки металошукачі. Прибув президент об одинадцятій п'ятнадцять. Годину виступав зі сцени, говорив про головні успіхи області та держави за останні п'ять років. Серед них назвав медичну реформу, децентралізацію, забезпечення армії та розвиток промисловості.
Україна має стати лідером в агросекторі світу. І минулий рік це підтвердив. Це був рекордний врожай зернових, коли Україна вперше за свою історію зібрала сімдесят мільйонів тонн зерна. Україна війшла в десятку найбільших виробників зерна світу. Це є лідерство. Україна війшла в трійку найбільших експортерів зерна. Це є лідерство. Але не повне. Повне лідерство, як я це собі це бачу, це те, щоб ми не експортували сировину. Повне лідерство – це означає, коли в кожному районі будуть ефективне переробні виробництва.
Зі слів Петра Порошенка, Кіровоградська область має розвивати інфраструктуру, агропромисловий комплекс, зелену енергетику та туризм.
Чому інвестори прийдуть саме до, в Кропивницький, на Кіровоградщину? А унікальне логістичне становище, унікальне географічне положення. У нас туризм – це привілея міст-мільйонників. Їдуть в Київ, їдуть до Львова, їдуть до Одеси, де-інде до Дніпра і до Харкова. А Кропивницький? От я наголошую, це моє завдання. В Україні не може бути туристичної периферії. В кожному селі ми будемо розвивати зелений туризм. В кожному селі або приймайте в себе в домах, або будуйте гестхаус. В кожному місті обласного підпорядкування має бути якісний готель, якісні гіди.
З журналістами президент не спілкувався. Після Ради регіонального розвитку як кандидат у президенти поїхав на зустріч із виборцями в Олександрію. Концерт на площі Героїв Майдану в рамках зустрічі з кропивничанами та гостями міста відвідав також Петро Порошенко. Зустріч заявлена як робоча, повідомив знімальній групі «День за днем» керівник обласного осередку блоку Петра Порошенка «Солідарність» Костянтин Яринич.
Порох, а не вазелін. Порох, а не вазелін.
Це на сцені перед виступом Петра Порошенка виступає запрошений гість з Києва, радіоведучий Дмитро Чекалкін. Петро Порошенко прийшов на площу з годинним запізненням. Присутнім зі сцени розповідав про головні успіхи Кіровоградської області та держави за останні п'ять років, виступав годину.
Це такий мікс, да, і робоча поїздка, вона заявлена. До концерту я не маю ніякого відношення, тому не можу його коментувати. Я думаю, що це буде і зустріч президента із жителями нашого міста, і з жителями нашої області. Це головне, щоб президент мав можливість поспілкуватися.
Заборонено проведення передвиборної агітації посадовим службовим особам органів місцевого самоврядування, органів влади Автономної Республіки Крим, а також державним органам в робочий час, окрім кандидатів на пост президента, там є певне виключення. Говорити про ймовірність застосування адміністративного ресурсу або ймовірних порушень виборчого законодавства ми не можемо, оскільки така оцінка має бути всебічною, повною, об'єктивною, а факти мають бути перевірені.
У Кропивницькому цієї ночі ремонтували дороги. Одну на в'їзді в місто біля автовокзалу, номер один, другу на перехресті вулиць Чорновола та Студентського бульвару. Відео зняла кропивничанка Наталя Кривошей. Цей ремонт вона пов'язує з приїздом президента. Ось це відео, як латають ями, Наталя Кривошей зняла, каже, зняла о двадцять третій годині тридцять п'ять хвилин.
Повертаючись із Світловодська близько дванадцятої години ночі, я побачила із водієм, що біля нового автовокзалу, так званого, ремонтують дорогу серед ночі, незважаючи там на калюжі, на те, що там немає освітлення. І я спочатку Здивувалася, а потім згадала, що до нас має приїхати президент, і тоді все стало на свої місця.
Виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Тетяна Савченко говорить, ремонт доріг не пов'язаний з приїздом президента. Латали ями працівники комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять». Пояснила, чому ремонтували саме вночі.
На наших дорогах в нічний час менше завжди транспортних засобів, що є зручним для проведення ремонтних робіт. Технологія дозволяє це виконувати, тому і виконували. Розпочали цю роботу, якщо люди бачили, це було вже протягом лютого, були у нас сприятливі погодні умови, і робота подовжувалась.
У Кропивницькому на вулиці Єгорова біля управління міграційної служби щодня утворюються затори. Про це нашій знімальній групі повідомили водії сто тринадцятої маршрутки Олександр Леонтій та Олександр Шоколов. Розповіли, через припарковані біля дороги машини не можуть проїхати автобусом. Кажуть, мають пропозицію, як вирішити питання та уникнути тисняви на дорозі. Що пропонують, розповість Олена Демчак.
Це водій автобуса сто тринадцятого маршруту Сергій Салахуддінов. Розповідає, рух автобусів біля міграційної служби в будні дні ускладнюється. Показує, заважають припарковані обабіч машини.
А що снігу немає, так хоч більше розстояння. Ну, а коли тут сніг, то розминутися не можна.
Це колега Сергія Салахуддінова Олександр Леонтій. Каже, водії ігнорують ось цей дорожній знак. Він забороняє паркувати автомобілі біля міграційної служби та дозволяє ставити їх на протилежному боці дороги.
Кожну минуту їде машина, наша маршрутка, або в ту, або в ту сторону. Роз'їхатися там нереально. Машин наставляють, особливо коли сніг був, зима, то там взагалі просто навіть в одну сторону тяжко проїхати.
Водій Олександр Шоколов говорить, аби не застрянути в заторі, викликає поліцію.
В час пік там взагалі проїхати невозможно. І знак стоїть, поліція приїхала, розігнала, це півчаса їх немає.
Проблема скоріше тут полягає в несумлінності окремих водіїв, які ігнорують дорожні знаки та зупиняються на цій, на цій ділянці дороги. Патрульні знають про це, постійно реагують на такі правопорушення. У випадках, якщо транспортний засіб суттєво заважає дорожньому руху, він може бути евакуйований на спеціальний майданчик.
Віталій Мерзескул, який приїхав в міграційну службу, пропонує облаштувати стоянку для транспорту у дворі цього управління.
Люди много приезжают с детьми.
Багато хто приїжджає з дітьми. Далеко ставити машину можна. Я розумію, це наші проблеми. Але сюди багато людей приїжджає. І для зручності громадян було б гарно облаштувати тут стоянку, парковку, нехай навіть і платну, але її можна зробити.
Ее можно сделать.
Я навіть кажу, таке місто воно є возле Авіра. Та зробіть там площадку, хай люди заїжджають собі, не буде ні пробок, нічого.
Ось ця ділянка, що знаходиться в дворі міграційної служби, їй не належить, каже керівник міського управління земельних відносин Олег Вовенко.
Відповідно до даних з інформації Державного земельного кадастру про право власності на речові права на земельну ділянку, які зараз я тримаю в руках, це земельна ділянка по вулиці Єгорова, двадцять п'ять. Вона перебуває у власності Кіровоградської обласної державної адміністрації. Крім того, ця земельна ділянка, згідно цих же даних, вона перебуває на праві постійного користування у Головному управлінні Національної поліції в Кіровоградській області. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти.
Чи планують облаштувати парковку на вулиці Єгорова, розповіла заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Савченко.
Головне управління не може саме окремо виконати паркувальне місце під транспортні засоби. У разі, якщо буде у нас можливість виконання капітального ремонту вулиці Єгорова, головне управління зможе опрацювати питання інтенсивності руху, наявності транспортних засобів і в проєктно-кошторисній документації виконати саме паркувальний заїзд біля цієї будівлі.
За словами Тетяни Савченко, капітальний ремонт вулиці Єгорова у цьому році не планують. Олена Демчак, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. День за днем.
Ми, ми звернулися за коментарем до, щодо планів використання земельної ділянки біля міграційної служби в управління Національної поліції області. Його речниця Віталіна Бевзенко надіслала відповідь. Початок цитати. Земельна ділянка за адресою Єгорова, двадцять п'ять надана в постійне користування Головному управлінню Національної поліції в області. Цільове призначення – розміщення адміністративних будівель. Кінець цитати. Після завершення опалювального сезону теплопостачальне підприємство «Кіровоградтепло» повернуть у комунальну власність. Про це день за днем розповів начальник міського управління комунальної власності Олег Колюка.
Травня, тому що вже було розпочато, йшов опалювальний сезон, тому з метою, щоб його, його стабільне проходження, було вирішено вже закінчити його, да, і потім повернути Ц М К в плановому режимі і готуватися вже до наступного опалювального сезону. На даний час іде процедура. Ми формуємо комісію з інвентаризації та комісію з розмежування і оцінки майна. Інвентаризація буде розпочата з першого квітня цього року. Після закінчення інвентаризації буде складено акти розмежування і оцінки майна. І першого травня ми вже плануємо закінчити повністю цю процедуру і підписати акт приймання передачі цілісного майнового комплексу та повернення його з оренди.
Журналіст «День за днем» Антоніна Крейтор поїхала на підприємство «Кіровоградтепло», щоб дізнатися позицію його керівництва. Заступник директора цього підприємства Анатолій Таран повідомив, що не може поспілкуватися з нашою знімальною групою через зайнятість. Нагадаємо, шостого листопада минулого року під час сесії депутати міськради Кропивницького проголосували за повернення з оренди, з оренди дочірнього підприємства «Кіровоградтепло» у комунальну власність. Серед причин – порушення підприємством умов договору оренди та загроза зриву опалювального сезону. В оренду «Кіровоградтепло» взяли на двадцять п'ять років з дві тисячі четвертого року. Депутати ухвалили це рішення після того, як Анатолій Таран звернувся до міської влади з проханням надати підприємству аванс двадцять дев'ять мільйонів гривень за послугу теплопостачання. Тоді він повідомив, що без цих грошей підприємство не може купувати газ і забезпечити теплом кропивничан. п'ятнадцять людей захворіли на кір у Кіровоградській області за тиждень. Серед них вісім дітей. Про це повідомила заступниця директора обласного лабораторного центру Надія Оперчук. Серед хворих на кір шестеро жителів обласного центру, стільки ж з Кропивницького району, двоє людей зі Знам'янського району та один з Олександрівського району. З початку року в області зареєстрували дев'яносто дев'ять випадків кору, з них тридцять вісім у дітей. За словами Надії Оперчук, єдиним захистом від кору є щеплення. В області є понад тридцять п'ять з половиною тисяч доз вакцини. Банани вирощують у Чорноліському лісовому господарстві Знам'янського району. На єдиній банановій плантації Кіровоградської області з'явилося перше у цьому році суцвіття з плодами. Чотири роки тому дві бананові рослини отримала в подарунок від однокурсника інженерка з лісових культур Олена Кірпа. Зараз мають у лісництві їх два десятка. Крім бананів, у лісовому господарстві вирощують інжир, лимони, шоколадні апельсини, грейпфрути та інші тропічні рослини.
Ось так виглядає бананова плантація у теплиці Чорноліського лісового господарства. А це суцвіття бананової рослини. Розведенням бананів тут займаються чотири роки. Зацвів банан тиждень тому, каже інженерка лісового господарства Олена Кірпа.
Листки починають ставати більш такі меншого розміру і виходить саме суцвіття. За кожною пелюсткою знаходиться від десяти до п'ятнадцяти маленьких бананчиків. Цвіте вона порядка двох місяців і дозріває сама банча, зріє півроку. Тобто, якщо вона зараз квітує, то це десь ми у, в кінці літа, на початку вересня ми отримаємо вже зрілий урожай цих рослин.
Розповідає, який врожай торік зібрали з цієї плантації.
Сама гроздь бананів називається банча. І ми їх зрізали. Найбільша, так сказати, величезна така була у нас банча, сім кілограмів і двісті грам. Бананів було десь порядка п'ятдесяти, Взагалі це не ті банани, які ми купуємо в супермаркетах, вони за довжини десь п'ятнадцять сантиметрів, від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. На смак вони трошки солодші від тих, які ми купуємо в супермаркетах, ну, мабуть, через те, що вони дозрівають саме на рослині. До речі, крім самих бананів, в їжу використовують самі листочки.
В Україні цей сорт бананів називається «Київський суперкарлик», розповідає Олена Кірпа. У світі його називають кавендиш.
Банан – це трава, відноситься до сімейства злакових, це так, як і пшениця. Саме цей екземпляр – це однорічна рослина. Ми їх вирощуємо не для прибутку. У нас дуже велика кількість екскурсій приїжджають, люди цікавляться, і тому це, ну, так от цікаво. Ми в такому регіоні мешкаємо, де банани на вулицях не ростуть, тому це така диковинка.
У цій теплиці вирощують різні тропічні дерева. Їх тут п'ятнадцять видів.
Тут є велика кількість апельсинів різних сортів, є цитрони, є грейпфрути, є апельсин шоколадний, є лимонквати, є кафрський лайм.
Показує далі колекцію цитрусових рослин.
Це у нас бігарадія або павловський померанець. Це у нас мандарин, лимон пандероза. Він у нас уже давав нам плоди. Така цікава рослина у нас є цитрон рука Будди. Він використовується для приготування напоїв, дуже запашні напої. Тут, бачите, є плоди бергамота, є у нас грейпфрут, ви бачите, яке його пишне квітування. Це колекція лимонів. У нас є така рослинка авокадо, вирощена з кісточок.
А це інжир. Цій рослині більше року. Зараз колекція тропічних рослин у Чорноліському лісовому господарстві – це понад сімдесят дерев. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. День за днем.
Таким четвер, двадцять восьме лютого, побачили журналісти «День за днем». У студії для вас працював Павло Іванов, сурдопереклад Лілія Савицька. Далі на вас очікує прогноз погоди. Я ж з вами прощаюся. На все добре.
Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі «Погода» і я її ведучий Владислав Крамаренко. першого березня тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року астролог і пророк Нострадамус опублікував свою так звану «Книгу пророцтв». А ось у тисяча чотириста сорок п'ятому році народився видатний італійський живописець Сандро Боттічеллі.
А тепер про погоду. На перше березня синоптики обіцяють похмуру погоду і опади у вигляді дощу. Вітер північно-західний сім-вісім метрів на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від одного до двох градусів тепла. Удень від двох до трьох градусів. Температура по місту вночі становитиме два градуси із позначкою плюс. А ось удень температура підніметься до трьох градусів за Цельсієм. Радіаційний фон по місту становитиме чотирнадцять мікрорентген на годину. На цьому все. Я вітаю вас з першим календарним днем весни і бажаю гарного робочого дня.